День Гідності та Свободи в Україні відзначають щороку двадцять першого листопада з нагоди початку двох знакових подій – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року. Помаранчева революція – це акції протесту українських громадян, викликані масовими фальсифікаціями президентських виборів дві тисячі четвертого року на користь провладного кандидата Віктора Януковича. Зазначені події отримали назву за кольором, який використовували прибічники кандидата в президенти Віктора Ющенка і опозиційної партії «Наша Україна». двадцять першого листопада прибічники партії «Наша Україна» почали облаштовувати на Майдані Незалежності в Києві наметове містечко. Кількість мітингувальників того дня становила близько тридцяти тисяч, а вже наступного сягнула ста тисяч. двадцять третього листопада на Хрещатику було встановлено чотириста наметів. Завдяки супутниковій трансляції з Майдану Незалежності про події в Україні дізнався весь світ. Після дванадцяти днів Помаранчевої революції напруженість нарешті спала. Політики розпочали обговорювати зміни у виборчому законі, зміщення центру влади від президента до парламенту і уряду, перегляд складу Центральної виборчої комісії. восьмого грудня в результаті голосування Верховної Ради Україна перетворилася на парламентсько-президентську республіку. А двадцять шостого грудня внаслідок перевиборів новим президентом було обрано Віктора Ющенка. Боротьба українських громадян продовжилася у дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках і отримала назву Євромайдан, а згодом Революція Гідності. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року півтори тисячі людей вийшли на площу в знак протесту проти того, що проросійський президент Віктор Янукович відмовився підписувати документ, до якого держава йшла роками – угоду про асоційоване членство України в Європейському Союзі. Вночі тридцятого листопада на вулиці продовжували залишатися кілька сотень активістів, переважно студентів. Їх жорстоко розігнала поліція. У відповідь на що першого грудня в центр Києва з'їхалися сотні тисяч людей.
На шістдесят перший день Майдану на місці протестів застрелено перших двох активістів. Ще рівно місяць влада намагатиметься зачистити центр міста від протестувальників. Офіційно встановлено сто сім жертв Революції Гідності. Більшість героїв Небесної Сотні померли від вогнепальних поранень двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Євромайдан домігся втечі президента-диктатора, відставки уряду. Після виборів Україна обрала європейський вектор розвитку, стала асоційованим членом Є С. Громадяни отримали право безвізового в'їзду в Євросоюз. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія напала на Україну. Розпочалася тотальна війна. За останні місяці Україна показала всьому світу свою силу, хоробрість, мужність та незалежність. Наша воля непохитна, наша гідність нездоланна.